Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь дуже смачним давнім рецептом. Це картопляна ковбаса. Готується вона з доступних продуктів, а також підійде до святкового столу. Здивуйте своїх рідних та приготуйте цю смакоту. І потрібні ось такі інгредієнти. Також перелік ви знайдете і нижче під відео. Я вже все підготувала, і найперше, що потрібно зробити, це промити кишку під проточною водою, так як попередньо її засолюють, та перевірити, чи немає розривів. А картоплю натираю так, як на деруни, або можна на трішки грубшій терці. І щоб картопля не темніла, то перемішую зразу зі сметаною. Або ще можна спочатку натерти одну цибулину, а потім вже картоплю, так вона теж не буде темніти. А сало нарізаю кубиками, воно також може бути і з м'ясними прошарками. І ставлю їх топитись, будуть шкварочки. Та нарізаю цибульку, або найкраще зробити спочатку цю засмажку, а потім вже натирати картоплю, щоб вона довго не стояла. Всипала цибулю і підсмажую до рум'яності. Потім я це все перемолола, але то вже за бажанням, так люблять в нас вдома. Та перемішую вже з картоплею. Додаю сіль, перець та сушений часник. Всипаю манку та все добре перемішую. Замість сушеного часнику можна додати і свіжий. Можете додати ще будь-які ваші улюблені спеції. Кишка вже промита, населяю її на насадку, можна попередньо трішки змастити олією, так буде легше. І далі мені допомагає мама. Кінець кишки зав'язуємо ниткою та наповнюємо кишку. І дуже важливо не заповнювати щільно та туго, а приблизно наполовину. Проштовхуємо начинку з допомогою зворотньої сторони ось такого товкачика. Або це може бути заокруглений кінець дерев'яної ложки чи лопатки. Вже дивіться, що маєте. Також знаю, що замість ось такої насадки використовують зрізану пластикову банку і на неї населяють кишку. Але ще так не практикували. І не забуваємо, кишку наповнюємо не щільно, а наполовину. Вона має бути ось така плоскенька, в інакшому випадку трісне. Можна робити одну велику ковбаску чи менші. Це вже за бажанням.
До картопляної начинки можна додати і невелику частину м'ясного фаршу, вийде також дуже смачно. Зробили декілька і таких ковбасок, а фарш додається сирий. Як бачите, готується не дуже важко, але бажано, щоб хтось допомагав наповнювати. Одну частину викладаю у форму для запікання, а іншу буду відварювати. Форму застелила пергаментом і змастила жиром, який залишився, чи олією. І ще один дуже важливий нюанс – ковбаски потрібно проколювати голкою. Так вони не будуть тріскати при запіканні. І навіть під час випікання відкрийте духовку, побачите, де здулося, також проколіть ще голкою. Напишіть в коментарях, чи ви чули, а може готували таку картопляну ковбасу. Буде дуже цікаво почитати. А іншу частину буду заморожувати на потім, а для цього ковбаски потрібно відварити. Кидаю їх в окріп. Проварюю близько двадцяти хвилин. Коли вспливуть, також акуратно проколюю голкою. Відварені ковбаски охолоджую, а потім вже заморожую. А в духовці випікаю сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Виходить ось така дуже смачна картопляна ковбаса. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!